Оцінювання – це слово, що викликає різні асоціації. Оцінювання, тобто контроль зверху, аудит, якесь дослідження, анкета. І, звичайно, довгий нудний рапорт, сповнений складних слів. Досвід показує, що через таке уявлення про оцінювання організації часто не можуть на повну силу використати його потенціал. Наш рецепт простий. Ми хочемо, щоб оцінювання було творчою рефлексією. Лише тоді воно може стати справді помічним і, як би дивно це не звучало, цікавим. Як це зробити? По-перше, не все можна купити. Оскільки оцінювання має бути рефлексією, воно не може бути повністю замовним. Його не можна розглядати як звичайну послугу. Найнятий оцінювач забезпечить компетенції, яких не може мати твоя організація, одначе саме ти знаєш свою програму найкраще, і саме ти мусиш поставити питання, на які хочеш відповісти за допомогою оцінювання. Лише за цієї умови відповіді будуть для тебе цікавими. Неможливо дійти слушних висновків без досконалого ознайомлення з програмою і твоєї заангажованості. Для рефлексії, однак, треба створити відповідні умови. Отож подбай про час на дискусію і заплануй оцінювання перед програмою. Чому перед програмою? Уяви собі, що ти проводиш цикл занять з обслуговування комп'ютера для людей похилого віку. Напевно, ти хочеш дізнатися, яка їхня думка. Якщо подумаєш про це наприкінці курсу, то дуже важко буде її дізнатися. Вишкіл давно закінчився. Як через довгий проміжок часу зв'язатися з учасниками? Чи пам'ятатимуть вони свої враження? Якщо створиш план оцінювання перед програмою, матимеш час на те, щоб, наприклад, приготувати відповідну анкету. Роздаси її учасникам наприкінці кожного вишколу і в такий спосіб легко довідаєшся, яка їхня думка. Щоб добре запланувати оцінювання, слід глибоко осмислити свою програму і продумати її дію, тобто опрацювати теорію програми. Зазвичай ми схильні завищувати оцінку наших програм. Звісна річ, це необхідно працювати над ними з запалом, але під час оцінювання ми мусимо бути радше інженерами, що досліджують, як програма працює в змінних умовах. Теорія програми – це як схема, що описує створений нами механізм. Вона нагадує креслення, на яке може послатися кожен. В роботі інженера, одначе, найцікавіше – це спостереження, як запроектоване працює на практиці. Щоб у цьому пересвідчитись, слід поставити доречні оцінювальні питання. Оцінювальні питання визначають напрямок оцінювання. Слушні питання забезпечать корисні знання. Погано сформульовані питання можуть завести на манівці. Чи літні люди були задоволені вишкілом? Напевно, варто це знати. Але цього надто мало, щоб керувати програмою.
Як дізнатись, що вони справді чогось навчилися? Чи справді почали користуватись комп'ютером на щодень? Якщо ні, то, можливо, слід змінити програму, навіть коли учасники хвалять твій курс. Від запитань багато залежить, отже слід вибирати їх уважно на підставі аналізу програми і дискусії. Часто виявляється, що багато інформації можна зібрати самостійно. Це зовсім не мусить бути пов'язане з великими витратами чи надміром обов'язків. Ключем до успіху є добрий план. Під час вишколу літніх людей можеш самостійно провести тестування з компетенції чи групове опитування. Часом, звісна річ, потрібна підтримка ззовні. Наприклад, щоб дослідити, яким чином вишкіл вплинув на життя літніх людей, потрібен час, відповідний арсенал дослідницьких засобів і методів. Таке дослідження краще доручити фахівцям. Зібрані дані потрапляють у рапорт, котрий аж ніяк не є фінальним етапом оцінювання. Чи є сенс витрачати сили й кошти на опрацювання документу, котрий лише полистають? Що зробити, щоб оцінювальний рапорт мав позитивний вплив на подальшу роботу програми? Треба створити для цього відповідні умови й простір. Можна організувати зустріч, в ході якої рапорт буде пропрацьовано колективом, а його тези всебічно обговорено. Можна створити групу експертів, котрі допоможуть перекувати висновки на практичні рекомендації. Пам'ятай, що оцінювання має сенс не лише з перспективи грантодавця. І вистачить простого перенесення акцентів, щоб перетворити його на вельми корисний засіб. Оцінювання. Робімо це. Робімо краще.